Усім привіт! Розвантаження автовоза з Європи. Маємо такі дві машинки. Меган 2017 року, Renault Megane, 129 пробігу на механіки. Комплектація Intens. Кого зацікавить, в дуже гарному стані. Qashqai плюс 2 семимісний 2013 року. 199 пробіга, 1, пробігу 1,6. Двигун на механічній коробці передач. Автомобілі знаходяться в Вінниці. Кого зацікавлять, Меган, вартість 14 400. Покажу він. Пробіг, вибачаюсь, пробіг 132. Комплектація Intens. Автомобілі трошки з дороги ще в грязі. Все почиститься, помиється. Будуть додаткові відео, кого зацікавить. Пробіг автомобіля покажу. Пробіг автомобіля 132, великий монітор, LED підсвітка салону в такому гарному стані. Резина Michelin, фари Full Vision. Full Vision. Qashqai на камерах 360, має панорамний дах, шкіряний салон, алькантара. Камери сказав. Пробіг автомобіля 139 тисяч. Колір чорний, такий темно-коричневий. Шкіра алькантара, також все помиється. Автомобілі тільки доставлені в Вінницю. Qashqai 12 500 доларів. Міган 14 400. Кого зацікавить, дзвоніть, пишіть. Renault Megane двигун 1.5, Qashqai двигун 1.6. Мій номер 067 758 1544. Звати Руслан. Дзвоніть, пишіть, відповім на всі питання. Всім дякую за увагу, гарного дня, миру, все буде Україна!